Вітаю вас, шановні раби. Так, так, друзі, саме раби, тому що українські депутати вирішили чітко позначити, хто є владою в Україні, а хто є простими рабами. Вчора до Верховної Ради було подано законопроект сто чотирнадцять шістдесят, згідно якого пропонується дозволити вільний виїзд за кордон депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, а також усім іншим заброньованим особам. Тобто всім тим, хто і так має бронь від мобілізації, пропонується дозволити покидати Україну і спокійно виїжджати за кордон. Ну, по-перше, я нагадаю, що в Україні в принципі немає закону, який би забороняв виїзд за кордон. І все, що зараз відбувається в Україні, ця заборона на виїзд, це все абсолютно незаконно і суперечить Конституції та законодавству України. Але цей законопроект чітко показує, як українська влада продовжує ділити суспільство. Є отут ми, у яких є бронь від мобілізації, ми живемо абсолютно іншим життям, у нас війни немає, у нас все класно, і нам ще треба надати дозвіл на виїзд за кордон. А є ви там, яких хапають на вулицях, пакують, б'ють в Т Ц К, вбивають, відправляють на утилізацію, люди там воюють, намагаються якось вижити з усіма цими податками, тарифами. Це їх там не цікавить, тому що ви там, раби, самі собі розберетеся. А нам тут треба зробити безперешкодний виїзд за кордон. Ну і в кінці, друзі, саме цікаве, послухайте, як називається цей законопроект. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо додаткових заходів із посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану. Розумієте? Мотивація і захисту прав військовослужбовців. Вони хочуть дозволити всім заброньованим виїжджати з України і називають це посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців. Ну, що тут ще додати? Все по Орвелу. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.